Малюнок вдячності. Доброчинці волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську організували майстер-клас для місцевих та внутрішньо переміщених дітей. Цього разу діти малювали птаха. Організатори обрали символіку не випадково, адже у дитячій уяві він асоціюється з мрією та мирним небом.
Діти, безперечно, є наше майбутнє, які будуть відбудовувати і будувати нашу країну. Наше завдання полягає в тому, щоб наше найменше покоління переключити від тих же ж сирен, які лунають практично кожного дня і не один раз, і показати їм, що Україна є, була і буде. І патріотичний малюнок, який сьогодні вони напишуть, ми передаємо безпосередньо на передову в Донецьку область до захисників України.
Участь у написанні патріотичного малюнку для військових взяла Анастасія Шляхова. Дівчина каже, хоче швидкої перемоги для України та бажає незламності військовим.
Сьогодні я буду малювати українське сердечко, і я хочу його віддати захисникам, щоб вони здолали Росію.
Доброчинець волонтерського штабу «Українська команда» Ярослав Кузьмінчук впевнений, у процесі малювання діти зможуть виразити свої емоції, мрії, а іноді й тривоги, які відчувають у ці непрості часи.
Дітки внутрішньо переміщені будуть фарбами малювати різні такі малюнки, які будуть підтримувати дух воїнів. Звичайно, вони будуть передані для підтримки морального духу Збройних сил України. Ну і також для того, щоб дітям трошки, як то, скрасити ці сірі будні осінні, би якось залучити їх до спільної праці, до того, щоб вони розуміли, що їх, ну, якби пам'ятають і якось всебічно залучають до наших таких проєктів.
Для багатьох дітей, зазначає волонтер штабу української команди Володимир Пічак, творчість стала способом адаптації до нової реальності.
Дитяче мистецтво дає нам можливість побачити світ очима дитини, знайти, відшукати, відшукати просте в складному, знайти прекрасне в деталях. Тому вважаю, що необхідно підтримувати творчу ініціативу дітей, давати їм свободу для експерименту і для вираження себе.
Кожен захід, який організовує волонтерський штаб «Українська команда» – це не лише підтримка для дітей, а й внесок у загальну справу єдності та перемоги. Усі малюнки передадуть захисникам на передову. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».